Давайте. А тепер скажіть, да?
Конечно, в нашей Украине Он даже скажу, в каком году был депутатом райрады.
Ну так ні, так ви скажіть. Да. Да, совершенно верно.
Правильно?
Да, ну так, да, правильно.
В 2005 был. Да, правильно?
Але ви сказали, наша Україна, ще одну назвіть мені. Ви сказали, що перебігав. Наша Україна. Якої я не член Батьківщини.
Батькивщина после этого была. Может, не член, но там был.
Ні, почекайте, це ж різні речі. Я вам можу сказати, як Вітя бігав з партії в партію.
Но был же.
Це я можу сказати.
Да мне не надо Витя. Ну что такое Витя для меня сделал или сделает? Ну что такое мне Витя сделает? Извини, пожалуйста, я уже как человек состоялась.
Ну ви, ні, ви сказали зараз, почекайте, я ж уже зараз піднімуся, тому що ви ж назвали моє прізвище.
И давным-давно состоялась. Понимаешь? И не надо.
Ви ж сказали бігав, да?
Конечно.
Шкіряк в 2007 році на з'їзді нашої України перший сказав про те, що Ющенко забиває останню кришку гроба в партію «Наша Україна».
Пресс-конференция.
Шкіряк у 2008 році, да, це все є в пресі, публічно вийшов з партії «Наша Україна» і сказав причину, чому він вийшов з партії «Наша Україна». Тому що Ющенко зрадник, тому що він зрадив ті ідеали, які відстоювалися у 2004 році, і позиція Шкіряка до цього часу є незмінною і ніколи не була ось такою. Тому, коли ви щось говорите, ви принаймні вивчайте політичну історію тієї людини, про яку говорите. Це перше. Друге, ви можете тролити тут скільки завгодно. Вам це не допоможе. Ні вам, ні Віктору Петровичу, ні його бандитам, ні його зграї кримінальних злочинців, яких він використовує для фальшування результатів голосування, про яке ви тут говорите. Тому що вибори сьогодні на 223 окрузі намагаються фальшувати. І затягування на 26 годин означає тільки одне. Знаєте що?
Это ваша думка.
Укакалися, укакалися, не знають, що робити.
Это ваша думка. Это не значит, что так есть. Вы когда посчитаете, не увидите.
Сценарія нема. Сценарія нема. О, агонія!
Вот
Оце дуже добре.
Так мы не дергаемся, как вы.
Оце дуже добре.
Вы не дергаетесь.
Тому на 920 голосів перемагає Левченко, і ви не знаєте, що з цим робити.
Бога. Побойтесь Скажите, пожалуйста, какой помощи я могу ждать?
Прізвище назвали.
Скажите,